Коротше кажучи, еліксир молодості продовження. Після всього, що сталося з мамою, вона не могла заснути цілу ніч. Її мучили думки, що робити далі. А тато цілу ніч був на кухні і намагався з'ясувати, яка була помилка, і разом з тим знайти вихід із цієї ситуації. Я періодично прокидався і не міг збагнути, що сталося з мамою. Наступив ранок. Я прокинувся від криків мами, і вона увірвалася до мене зі словами.
Фух, ніяк не можу звикнути.
Ну ти ж хотіла виглядати на кілька років молодше. Звикай.
Так, але ж не такою.
Мама стояла, і тут вона змогла прочитати мої думки.
І навіщо їй той еліксир молодості здався? Робити їй нічого. От тепер нехай і залишається такою. Що? Що ти сказав?
Ти про що?
Я все чула.
Я здивувався. Олег! Тато прокинувся, і мама пішла до нього на кухню. Я почав дзвонити Дімі, але у нього було зайнято. Він у цей час розмовляв із Сергієм. Рома вчора був якимось дуже дивним. А сьогодні я помітив, що у мене кусок волосся обрізаний. А мене заставили плюватися. Ох, відчуваю, що це нічим добрим не закінчиться. Мама запитала у тата, чи він знайшов вихід із цієї ситуації. Так, для того, щоб повернути свій звичайний голос, потрібно полоскати горло солоною водою і пити гарячий чай. Тому зараз мама полоскала горло солоною водою і трошки пізніше приготувала собі гарячий чай. До вечора до неї повернувся її звичайний голос. Мама зраділа, але волосся поки що залишилося таким самим.
Отже так, Олег, якщо ти нічого не придумаєш, то я знищу всю твою лабораторію.
Тато занервував. А як же моя дисертація?
А мене це не хвилює.
Мама почала читати думки тата.
Боже, коли цей весь цирк закінчиться? Вона вже стала такою.
Я то яка?
Тато зрозумів, що мама читає його думки, тому він відправився до свого другого дому. На цей раз він дуже довго проводив досліди, читав книги, і в результаті одного досліду стався вибух, але тато не постраждав. Потім він повернувся до нас.
Нам потрібен Діма.
Ну що знову сталося? Га?
Через деякий час прийшов Діма. Побачивши маму, він знепритомнів. Через кілька хвилин він сидів у кімнаті. Тато сказав, щоб мама сіла поруч із ним. Вона погодилася і сіла поруч із Дімою. Тато пішов на кухню, відчинив холодильник і дістав пляшку. І сказав мамі, що це потрібно випити. Я спостерігав і нічого не розумів. Мама випила і тут заснула. Тато почав чаклувати. Потім ми пішли на кухню, щоб не заважати. Ми сиділи на кухні деякий час і потім почули радісні крики мами. Ми повернулися до зали. Діма повернувся в чуття і здивувався.
А що відбувається? Не звертай уваги, все добре.
А мама, повернувшись у норму, почала стрибати від радості. Коротше кажучи, еліксир молодості продовження.
Коротше кажучи, худіємо. Через кілька днів літо. Я був щасливим. Я став на ваги.
Що?
Звідки це все?
Я засмутився. У цей час Діма гуляв на дворі і вирішив подзвонити Сергію.
Алло, Сергію, привіт. А ти де? Та я он тут на дворі гуляю. До речі, я теж. Слухай, а давай ми підемо до Роми і його запросимо погуляти з нами. Так, окей, без проблем.
Я пішов до мами на кухню. Так, все, мамо, більше булок мені не давай. Чай без цукру і ніяких солодощів, тому що я худію. Мама подумала і сказала.
Слухай, мені здається, мені теж похуднути треба.
І ми вирішили ходити разом. Потім пішли до вагів, щоб дізнатися свою вагу.
Да, харчування це, звісно, добре, але рух теж ніхто не відміняв.
Почали бігати по всій квартирі, в одну сторону і в протилежну. Через кілька хвилин у мами вже закружляла голова. Потім я продовжував бігати по квартирі, а мама розминала своє тіло. На вулиці Діма Сергій уже зустрілися разом.
Ну що, давай сходи за Ромою. А мами вдома нема? Ніби нема. Точно? Та точно. Ні, слухай, сходи сам. Ні, ну слухай, ми вчора посварилися, краще ти сходи.
Ні, сходи сам.
Тепер ми з мамою бігали по поверхам, наверх і вниз. Повернулися ми вже в квартиру.
Двері не забудь зачинити.
Зачиню.
Тепер я почав розминати своє тіло, а мама почала займатися із ремнем. Сергій підійшов до моєї квартири, хотів постукати, але двері відчинилися.
Не зрозумів.
Сергій сховався у моїй ванні і почав дзвонити Дімі.
Алло, Діма, я ховаюся. Здається, я пропав.
Що? Що сталося?
Я тільки один не розумію, що я зробив? За що?
Сергій завершив розмову. Наляканий телефонною розмовою, Діма побіг до мене. Привіт, а де Сергій? У нас його нема. Він у вас. Я тут.
Ти що тут робиш? Нічого.
А чого приходив?
Не знаю, просто так.
Наляканий Сергій почав виходити із квартири.
Дивний якийсь. Фух, не знаю. Та я хоча б іще раз, то ніколи.
Так а що ви робите? Ми худіємо. А, тепер зрозуміло. Сергій, напевно, не зрозумів. Ми стали на ваги. Результат нас не порадував. Ми вирішили продовжити худіння ще на кілька днів.
Дімо, приводь завтра знову до нас Сергія, а то форма у нього якась не дуже. Будемо з нього робити справжнього спортсмена.
Ромо. Коротше кажучи, худіємо.